Я вакцинуюся від певних хвороб для того, щоб потім ними не захворіти. І це допомагає мені тримати імунітет в тонусі, хворію досить рідко.
У Кропивницькому охочих вакцинують від грипу. Олена Хлевицька каже, щороку робить щеплення і не пам'ятає сезону, щоб занедужала на грип. У клініці, яку відвідує жінка, закупили понад 100 доз вакцини, розповідає сімейний лікар Дмитро Корольков. Так, говорить, зручніше пацієнтам. Не треба шукати вакцину і сумку-холодильник, щоб принести її з аптеки. Вакцина від грипу не входить до переліку обов'язкових, її купувати треба за власні гроші.
Вона не входить виключно тому, що держава не може покрити всі ті видатки, яких коштує ця вакцина.
Показує, зберігають вакцини у холодильнику при температурі від 2 до 8 градусів тепла. Вона захищає від тих штамів грипу, що прогнозують цього року.
Вірус А і вірус Б. Єдине, що вірус А, як правило, щороку змінює свою характеристику. Тому вакцина щороку підбирається під той штам, який буде у нас в даному епідсезоні.
Щеплення – найдієвіший спосіб захистити від грипу дітей і дорослих, вважає лікар. Протипоказ – алергічна реакція на попереднє введення вакцини. З обережністю треба робити її людям, які мають алергічні реакції на курячий білок.
Варто згадати пневмонію, погіршення роботи серця, нирок. Це всі ті ускладнення, які можуть не просто пройти, а ще й залишитися вже назавжди.
У цій аптеці продають вакцину від грипу за рецептом лікаря.
Ми беремо попереднє замовлення, підвозимо, телефонуємо, людина приходить, отримує, але з дотриманням холодового ланцюга. Якщо в минулому році, наприклад, було, ну я зараз так не пам'ятаю, ну десь приблизно 100 доз, то зараз уже 400. Україна закуповує за валюту цей засіб. Якщо в минулому році вона коштувала десь приблизно 420 гривень, то зараз вона 477.
Купити вакцину для себе прийшла Вікторія Гурська. Вона працює медсестрою.
6 років підряд я стараюсь вакцинуватися, так як я працюю серед людей. Дуже часто більшість моїх пацієнтів, це особливо в зимовий період, це хворі на різні вірусні захворювання.
Торік в області від грипу вакцинувалися 10 тисяч людей, сказала головна санітарна лікарка області Надія Оперчук.
Центр контролю профілактики хвороб замовив вакцину проти грипу для медичних працівників і найближчим часом ми очікуємо 2,5 тисячі доз. За минулий епідемічний сезон в області зареєстровано 349 випадків грипу. Жодний з цих він не був щеплений проти грипу.
Каже, випадків грипу цьогоріч не зареєстрували. Щоб сформувався імунітет, вакцинуватись радить на початку або перед епідсезоном, який почався 2 жовтня. Також можна упродовж усього епідсезону, бо захворюваність матиме декілька хвиль. Ірина Полулях, Володимир Волок, Суспільне новини, Кропивницький.